Всім привіт! Мої вітання! Заходимо у фінальну частину будівництва біобасейну. Роботи по бетонуванню чаші вже йдуть до свого логічного завершення. Залишилось уже не так і багато, ось ідемо, я вам покажу, який шматочок залишився на сьогодні. Думаю, що я його таки сьогодні ж і доб'ю. Ось так. Ось тут уже у мене такі цеглинки лежать підготовані. І зверніть увагу на чашу, на її розмір. Сподіваюся, що вона міцна, простоїть довгенько для дітей, і внуків, і правнуків. Ну, мені б так хотілося. Ось мої помічники і щасливі майбутні власники цього дива природи. Заради них, власне, все і починалося. Гіпноз, гіпноз. Відірватися від такого видовища дуже складно, притягує всіх без винятку. Самі знаєте, дивитися можна вічно на три речі. Як горить вогонь, біжить вода і, звісно, як хтось працює. Мені дуже й дуже подобається. Просто релаксую. Зверніть увагу, що дно ми все-таки вирішили заливати бетоном з армувальною сіткою. Відкрию вам невеличкий секрет. Від самого початку тримаю в голові проект цієї водойми. Бачу, якою вона повинна бути у фіналі. І мені просто дуже-дуже подобається. Для всіх це просто яма, а для мене це щось таке неймовірно гарне. Дочекайтеся, і ви теж побачите. Ось так непомітно ми перейшли до наступного етапу гідроізоляції. На дно водойми, яка вже, до речі, застигла, стала ще міцніше, ніж була, виклали плівочку. Викладали, як могли. Прийняли рішення, що клеїти плівку ми не будемо. Складочки, але хай будуть складочки, це так нормально, щоб там були складочки. Головне, без зайвих прорізів. Без плівки взагалі не обійтися, тому що вода йде в землю і проходить запросто через бетон. Це їй не перешкода. Можна було б зробити краще, але гарна ідея приходить уже тоді, коли все зроблено. Можна було покласти цілий шматочок під бетон, під цеглу, тоді б у нас була подвійна гідроізоляція і поверх бетону, і під бетоном. Було б удвічі надійніше. Для цих цілей ми вибрали плівочку із зернового рукава. Вона ось така, досить таки щільна, має захист від сонця, не повинна б так швидко псуватися.
Така вона двохстороння. Поверх ми вирішили покласти чорну сторону, під низ білу, тому що чорна нам більше по кольору пасує, і від неї водичка нагрівається, звісно, набагато краще, ніж від білої. Ось так у нас вийшло. Ось тут у нас зібрані камінці, піщаник, які ми далі будемо декорувати нашу водойму, обкладати сходинки, щоб трохи захистити і сходинки, і плівочку від руйнування. Я просто не можу не відмітити те, що для таких водойм є спеціальна плівка, бутил каучукова, яка має гарантію багато-багато років, яка не псується. Але на даний момент у мене немає коштів для такої гідроізоляції. Можливо, через пару років ми її замінимо. Поки що у нас буде так, в тестовому режимі, можна сказати. Подивимося, як воно у нас піде. Головне, тепер тримаємо кулачки, щоб наша гідроізоляція не протікала. Ви зараз присутні на історичній події. Перший набір води. Інтригуюче питання, скільки кубів у нас вийшло? Математично підраховано, вода йде через лічильник, тому по факту підтверджено 8 кубів. Багато це чи мало, вирішуйте самі. Водичка набиралася 8 годин, по мірі заповнення я оздоблювала сходинки декоративним каменем. Піщаник клала зверху на матеріал дурніт, це геополотно, яке має захистити плівку від проколів. Ну, от по-хорошому, то і під низ теж потрібно було таке покласти. Але я чомусь побоялася, що мені не вистачить тканини, тому ось так. Результат уже, звісно, тішить. Вода – це своєрідне дзеркало в саду. Вона розширює простір і подвоює бардаки. Коротше, ви зрозуміли, мені ще є над чим попрацювати. Буду впорядковувати простір навколо. Але ви тільки подивіться. Я думаю, що це було того варте всіх отих зусиль по будівництву. Відірватися від цієї краси просто неможливо. Це мій серіал є не стільки навчальним. Я не можу вас навчити класти цеглу чи бетонувати. Я тільки можу вас надихнути на створення свого шматочка раю на землі. Вийшло у мене, то неодмінно вийде й у вас. Це реально. Мрії здійснюються. Я це точно знаю.